Добрий день, мене звати Максим Короленко, я викладаю курс «Поведінка споживача та послуга» в Міжнародному інституті менеджменту в Києві. Сьогодні я хотів би описати певні базові речі стосовно теми роботи з вашим клієнтом, а також впровадження послуги. В роботі з клієнтом тут, принаймні, ключове – це слово «клієнт», адже ми говоримо про людину, яка вже мала доступ до вашої послуги або продукту, вже ним скористалась, вже має досвід інтеракції з вашим підприємством, у вас вже був акт обміну, так би мовити, коли ви обміняли послугу або продукт на гроші. Клієнт докорінно відрізняється від споживача в тому сенсі, що споживач як ваш потенційний клієнт, як людина ще вам не знайома, її потрібно залучати з ринку або переманювати від конкурентів. Тоді як клієнт – це вже хтось, в чию виборку для пошуку рішення ви вже входите. Завдяки тому, що ви вже колись вгадали або дізнались їх цінності, їхні потреби і відповіли на них достатньо якісно, щоб вони обміняли їх на свої гроші. І це дуже важлива відмінність, адже тут ми говоримо більше про утримання і заохочення лояльності клієнтської, аніж про ринкові стратегії щодо залучання і збільшення частки ринку і так далі. Звісна річ, тут сильно все відрізняється від продукту до продукту, від послуги до послуги. Якісь розраховані на швидку плинність споживання і менше розраховані на постійну клієнтуру, якісь більше зорієнтовані в інший бік. Але так чи інакше, актуальність утримання постійного клієнта, вона очевидна для нас всіх, і особливо зараз, коли, на жаль, в скрутних економічних умовах, в яких зараз перебуває наша країна, рівень споживання впав. І дуже багато компаній залежить від своєї постійної клієнтської бази. Так чи інакше, математика завжди говорить на користь утримання клієнтів, тому що ми менше витрачаємо ресурсу на підвищення лояльності, аніж ми витрачаємо на приваблення нової аудиторії.
Тому є багато причин, ми можемо не так багато витрачати на рекламу, але конверсія буде не надто великою. Тоді як якщо ви якісно працюєте із існуючим клієнтом, конверсія ну, майже сто відсотків, залежно від, звісно, якості вашої роботи. Е, на користь цього також говорить ще й важливий аспект той нашої психології, за яким ми прагнемо взагалі-то до лояльності до певного продукту або послуги, до компанії, до якоїсь пропозиції. Все через те, що ми шукаємо певні шаблони, ми економимо свій час завжди, е- прагнемо до якогось одного постійного передбачуваного рішення, яке нам би дозволило потім не задумуватись, не займатися пошуком для рішення однієї тієї ж задачі, пошуком нових рішень, пошуком нових пропозицій. І це ми можемо бачити скрізь в своїй власній поведінці. Так, ми обираємо певну дорогу на роботу, ми нею користуємося щоденно через те, що вона вже є нашою звичною. І згодом ми про це навіть не задумуємось. Коли там на цій дорозі вже якісь ремонтні роботи, у нас більше енергії йде на те, щоб знайти об'їзд і так далі, і таке інше. І через це ми завжди намагаємося повернутися на той шлях, який є передбачуваним, який ми знаємо, від якого ми можемо очікувати результат, який нам вже знайомий. І це нас приводить до ключового аспекту в утриманні клієнта і, в принципі, в роботі з споживачем – це передбачуваність. Насамперед, це стосується ще й послуги через те, що вона безтілесна і її дещо складніше відчути, так? Тобто це не фізичний продукт, який ми можемо, ну от він буде такий і такий же, його якість буде легко контролювати. Послугу складніше контролювати, тому що це більшість вражень, власне, від послуги, це не об'єктивна реальність, а суб'єктивне сприйняття. І тим не менш є певні аспекти, за якими ми можемо контролювати свій продукт та послугу, і стежити потрібно насамперед за постійністю, за передбачуваністю. Саме це дає, втіль, дає віру нашому клієнтові в те, що він може до нас звертатись раз за разом і отримувати очікуваний результат. Це дуже легко перевірити на побутових таких прикладах, як от, наприклад, ресторани. Скажімо, ви помітили новий ресторан поміж десятка інших на одній тій ж самій вулиці, і вам сподобався там стейк. Тепер ви наступного разу, коли хочете стейк, велика ймовірність того, що ви вирішите прийти туди знову, якщо вам, тим більше, якщо вам так сильно сподобалось.
І от це ключовий такий момент, який відіграє роль в тому, вони утримують вас чи ні. Тому що якщо ви прийдете туди і стейк такий самий, як і був, ймовірність того, що ви повернетесь туди ще раз і ще раз, і ще потім приведете туди друзів, значно підвищується, тому що ви знаєте, якого результату очікувати. Якщо стейк дещо змінили рецептуру, він не обов'язково поганий. Або побільше, може він став і кращим. Справа в тому, що він може стати кращим суб'єктивно. Він може стати кращим за думкою шеф-повара, шеф-кухаря. А от на вашу суб'єктивну думку він вже не кращий. От ви не любите часник, а вони його додали. І оця варіативність, непередбачуваність результату одразу цей ресторан повертає на крок назад в конкурентне середовище з іншими ресторанами, які, власне, отримують другий шанс. Тому важливо знати цінності клієнта і пам'ятати про те, що якщо це ваш клієнт, ви вже один раз в них поцілили, ви знаєте їх, проаналізуйте власну поведінку, проаналізуйте, чим ви його привабили, і спитайте його. Це другий аспект, дуже важливий, це комунікація. Комунікуйте з вашими клієнтами з певною періодичністю, запитуйте в них щось, радьтесь з ними. Що більш лояльний клієнт, тим більше він буде схильний вам надати якусь пораду, дати якесь корисне бачення, так, вашого продукту або послуги. І тому є декілька причин. Як я вже сказав, ми хочемо, ми прагнемо мати певні шаблони, і тому це певною мірою в інтересах нашого клієнта, щоб ми працювали добре, для того, щоб йому не доводилось шукати якісь нові рішення. По волі розвитку ваших відносин з вашим клієнтом він буде еволюціонувати в так званого чемпіона. Це чемпіон бренду, той, хто вже якось себе з ним ідентифікує. В малому бізнесі це часто вже перетворюється на якісь там приятельські відносини і так далі. Але головне те, що людина вже переймається вашим продуктом, вашою компанією і радить вас своїм друзям, і сама має таку ініціативу вам щось пропонувати, щоб покращити вашу роботу. І тут таким симптомом цього є, як не дивно, негативні відгуки. Позитивні відгуки більш загальна така штука, а от негативний відгук – це винятком, звісно, тролів, анонімних якихось відгуків в інтернеті, і в них причин може бути дуже багато. Але адресні якісь негативні відгуки та пропозиції – це ознака того, що людина, яка його написала або розповіла вам, вона взагалі-то витратила найцінніший свій ресурс – це час. Вона витратила власний час безоплатно для того, щоб дати вам шанс покращити свій продукт або послугу. Це дуже цінно, це ознака того, що людина не байдуже ставиться до вашої компанії, і саме таких людей треба цінувати, до них треба дослухатись. Звісно ж, з певним фільтром треба знати, що це не троль, так? Ну, як я і зазначив, але я думаю, що ми можемо навіть інтуїтивно і практично відрізнити, коли це дієва якась порада або ж ні. І е, моніторте їхні цінності. Тобто ось ця передбачуваність, про яку я щойно казав, це передбачуваність у відповіді на цінності і потреби. Цінності і потреби – це не одне й те саме, і цінності заслуговують окремої теми для розкриття цього терміну. Але е, в однією з мети комунікації є не лише просто нагадування про себе та що ми є, не забувайте про нас і так далі. Ні, це певний моніторинг, таке зняття температури цінностей і потреб клієнта для того, щоб еволюціонувати разом з ним, для того, щоб продовжувати на них відповідати на ці потреби. І, е, власне, з цими ж цінностями потрібно е, працювати і в сфері послуг, навіть ба більше. Саме тому в нас є і опитування, і, в, і різний аналіз попиту, і спілкування з клієнтами. І послуга має таку перевагу і ваду. Так, вона безтілесна, саме через це її можна впроваджувати достатньо легко. Ви можете нею збагатити свій продукт. Якщо ви продаєте якийсь фактичний продукт, до нього ви можете додати послугу, як за третім рівнем продукту, за Котлером, і він буде її доповнювати і відповідати на якісь е, теж цінності та потреби. Дуже часто включають послугу, не задумуючись про те, навіщо вона потрібна. Я раджу, і тут, тут досить легко загубитись, тому що послуг безліч, і ми не завжди знаємо, що саме людині потрібно, але перш ніж її пропонувати, задайтесь таким собі питанням. Чи економить вона час? Час – це наш найголовніший ресурс, як вже було зазначено. І основна така ключова мета послуги, її функція – це, власне, продаж людям їх часу.
Ми дуже часто користуємося послугами людей, які роблять щось, що вміємо робити і ми. Якийсь дрібний ремонт або ж власне ресторан ми можемо приготувати самостійно і дуже якісно. Хтось дуже любить готувати і готує дуже якісно, але не завжди має на це час. І тому ми йдемо до ресторану і обмінюємо цей час на очікуваний результат. Так? Тобто для того, щоб отримати високоякісний стейк, цьому треба навчитись, або заплатити тому, хто вже це вміє, хто витратив цей час на навчання. І ми завжди робимо цей вибір. Час або гроші, гроші або час. І відтак, якщо ви пропонуєте послугу на додачу до вашого продукту, або якщо це ваша послуга, якщо ваш основний продукт – це послуга, теж думайте про час. Як ви економите людям їх час, надаючи цю послугу? Звісна річ, там іде ще цілий спектр різних додаткових аспектів. Так? Там, на прикладі ресторану це буде атмосфера, це буде рівень ресторану, це буде якийсь, можливо, соціальний статус. Це все є, це все додаткове. І воно важливе. Але якщо ми гаємо час людини, коли надаємо послугу, ми втрачаємо головну його цінність, її цінність. Тому перевіряйте себе, коли ви впроваджуєте послугу вперше, чим вона покращує час, покращує економію часу для вашого клієнта. І від цього це, це є певний ключ для того, щоб правильно встановити і зробити перший крок до цінностей, власне, вашого клієнта і його краще і краще задовольняти, розуміти їх, відтак розуміти потребу і задовольняти їх. Тому, резюмуючи все сказане, завжди треба пам'ятати про час, завжди треба комунікувати з нашим клієнтом, розвивати лояльність і підтримувати нашого клієнта, особливо чемпіона, того, хто переймається нашим бізнесом, важливіше, аніж шукати нових. Знову ж таки, з огляду на певні маркетингові стратегії, які у всіх відрізняються. І передбачуваність. Будьте передбачувано якісними. Не робіть дуже таких різких рухів, так би мовити. І ці постулати вам послужать, сподіваюсь, для кращого розвитку вашого продукту, послуги, вашої позиції на ринку. Я бажаю вам гарного дня, вечора, бо того часу доби, коли ви це дивитесь. І бажаю вам процвітання і перемоги.